Доброго дня, наші шановні підписники і всі відвідувачі нашого YouTube каналу. Сьогодні для вас відзнімемо і продемонструємо автомобіль, досить цікавий для нашої місцевості, для Житомира він досить рідкий і хочеться і для себе зрозуміти, що за автомобіль. Дуже круто, круто виглядає, економний автомат, закриває будь-які питання з приводу дружина буде їздити, чоловік буде їздити, куча місця в салоні з дітьми для дальніх подорожей, економний і свіженький. Пробіг у цієї машини 2017 року 121 тисяча кілометрів. Вона має максимальнішу комплектацію. Хочемо сьогодні попробувати, що це у нас таке. Маю інформацію про цей автомобіль, що він свіжопригнаний, розмитнений, немає, здається, жодного підфарбування, але ми це перевіримо. Пробіг 121 тисяча для 2017 року, це теж дуже круто. В Європі на таких машинках хорошо їздять. Я думаю, що пропозиції з таким пробігом не на Авторіа, не будь-якому другому місці немає. І сьогодні проїдемось на ньому, перевіримо лакофарбове, попробую вам свої відчуття від цього автомобіля перенести через камеру. Ми маємо досить крутяцький і такий своєрідний дизайн. У нього максимально величезні колеса, які можуть бути. Тут, здається, 20-й діаметр колеса. Здавалося б, що там дуже дорогі ці колеса будуть, але погугливши, зрозуміли, що середня статистична ціна такої гуми 4-5 тисяч гривень. Як на мене, це 16 колеса коштують такі грошей. Вона має топову LED-оптику, музику Bose, шкіряний салон. Я думаю, що зараз буде добре показати все-таки, що у нас тут в салоні. Навіть електросидіння, мультимедіа, підігріви, круїзи. Це все тут теж є.
Як на мене, дизайн цієї автівки досить крутяцький. Я взагалі полюбляю автомобілі такі більш нижчі, D-класу автомобілі, C-класу, але цей автомобіль, я розумію, що має величезний попит у людей за рахунок того, що в ньому дуже багато місця. І цей автомобіль можна використовувати як на дальні поїздки, і в місті можна пересуватися досить спокійно за рахунок дуже малої середньої витрати пального. Тут в районі 6 літрів на 100 кілометрів. Це на сьогоднішній день дуже круто і може собі дозволити будь-який користувач. Ціна цього автомобіля 20 тисяч 300 доларів. Щоб зорієнтуватися, треба вивчити ринок цих автомобілів, але мені здається, що комплектація, рік, пробіг, її зовнішній стан мені на цю двадцятку зовсім ну, не відторгає. Да? Тобто ціна за 20 тисяч доларів, що можна собі дозволити на ринку, це якийсь кросовер американський такого року, і то їх буде декілька корейських виробників. По кузову вони не мають жодних проблем. Комплектація, мені здається, найбільше тут виграє. Французи часто напічкують свої автомобілі гарними комплектаціями. Тут і 360 парктроніків, вібрує щось. Я тільки що виїжджав зі стоянки, вібрує, щось сповіщає, що збоку автомобіль, перешкода. Ну, відчуття від 100 метрів проїждженої на машині відстані поки досить класні. Я думаю, що ми зараз на ній проїдемось, щось отримуємо, якусь емоцію і постараємося вам її передати. І саме цікаве, це коли сідаєш в цей автомобіль, ти розумієш, за що ти тут заплатиш ці гроші. Тобто, мало того, що щось на очі ззовні попадається, і ти розумієш, що тут за комплектація, а в салоні ти розумієш, що в тебе ще є проекція на лобове скло, є електроручник, це нас не дивує, підігріви, музика топова Bose.
Бардачки отак відкриваються. Це, звісно, щось для мене таке футуристичне. Складання зеркал, адаптивний круїз є і попередження про зіткнення. Куча ніж всяких, флешки, це все тут теж ми маємо. Підстаканник і бардачок, ну там можна сховати, не знаю, 3 кілограма чогось, яблук, мабуть. І давайте проїдемося. Відчуття досить такі легкі у автомобіля. Часто дуже дівчата приходять і кажуть, вона велика ця машина, але до всього привикаєш, і оця легкість, яка відчувається на кермі з перших метрів, от дає нам зрозуміти, що на цій машині може їздити будь-хто, незважаючи на її габаритні розміри. Дітям, я думаю, там теж буде досить комфортно. Досить тихо. Рено ніколи так не сказується на шумоізоляції, але тут досить цікаво, і навіть на цих 20-х колесах я не відчуваю ніякого постороннього шуму і досить легко керувати ним. Роботизована коробка передач теж буде гарно сказуватись на витраті пального. Всі ці коробки передач вже давним-давно всі наші майстри знають, що з ними робити, як їх адаптувати, міняти зчеплення. Тим паче, що на такому пробізі ми бачимо 120 тисяч, а я більш ніж впевнений, що він підтвердиться, цей пробіг, тому що це лізингова машина, аукціонна. В неї, здається, є всі відмітки про пройдені техогляди. І на сьогоднішній день навіть 17-го року машину з 120 тисячами пробігу знайти, то трошки треба поїздити навіть по Україні, подивитися. Пропозицію, чесно кажучи, не дивився в інтернеті, скільки коштують такі автомобілі, але якщо розглядати автомобіль такий свіжий і закомплектований, мені здається, що альтернативи багато не буде. Можливо, кросовери якісь будуть теж траплятися нам в поисковику, але за рахунок дизельного двигуна європейського авто з прозорою історією він піднімається на якийсь щабель вище, ніж оті кросовери. Досить тихо, підвіска шикарніше працює. Кліренс тут досить великий.
Гарно працює. Досить просторо в салоні, мабуть, це за рахунок панорамної криші, цього оглядового, мертвих зон. Досить класно проглядається кожен сантиметр поперек автомобіля. Шкіра і відчуття від цього пластику, який я бачу, таке враження, що це повністю шкіряний салон. Гарно сконструйований автомобіль. Кермо шикарно, я такий поціновувач автомобілів, і сказати щось, що мені не сподобалось за 10 хвилин їзди на цьому автомобілі, не можу нічого. Тобто від шумоізоляції до вражень від автомобіля, від її комплектації, він тільки одну посмішку і визиває. 100 км за годину їдемо, а таке враження, що ми там 60. Ми, мабуть, зараз ще заїдемо на підйомничок, да подивимось, як він виглядає знизу. Це буде... Я й сам буду перший раз бачити таке авто. Тобто буде самому цікаво, і вам, мабуть, теж. З недавнього часу у нас з'явився власний підйомничок. Ви знаєте, досить зручно, не треба нікуди їхати, і попередньо можна гарно оглянути автомобіль на наявність підтікань, що знизу, чи все ціленьке там, подивитися, продіагностувати ходову і навіть комп'ютерну діагностику. Сам полюбляю заганяти автомобілі на підйомник, це мені в кайф, і жодного автомобіля собі не купував, не дивлячись його знизу. Всім рекомендую. Це така штука, що можна попередньо скласти враження від автомобіля, від його стану. Користуйтеся, рекомендую.
Ось ми маємо автомобіль на підйомнику. Всіх цікавить завжди наявність ржавчини на елементах підвіски, на кузові. У Renault ми знаємо, що у нас лужоний кузов, він оцинкований, він не має взагалі до себе брати будь-які окислення металу. Тобто ми тут і бачимо цю картину, що у нас якийсь там глушник, може бути в іржі, але то зовсім нас не лякає. Трубка вихлопна досить чиста, сажевий фільтр, все робить свою роботу. Гума не під'їджена, має гарний протектор. Ще бачу, що Goodyear, непогана гума. Можемо подивитися колодочки новесенькі, новенькі колодки, декілька тисяч пробігу. Не бачимо ніякого окислення, машина з досить теплого клімату приїхала. Якісь там подекуди є ржавчинка, але то зовсім пустяк. Йдемо по порогам, у нас нічого не побите, гарно, защітки всі пластмасові на місці. Кузов у Renault вне конкуренції. Тобто, що не піднімаєш ренушку, будь вона навіть в 20 роках, вона все в гарному стані завжди. Передня резина теж не має слідів, що її під'їдає. Тут бачимо теж все сухо, всі стійки. Моторний відсік з лівого боку теж весь сухенький. Защітка вся по периметру, немає слідів будь-якої течі масла. По цій стороні, тут, де у нас знаходиться двигун, все теж досить сухо і навіть нема слідів запрівання будь-якого. Пробіг сказується, тут видно досить гарно. Защітку ми знімати не будемо. Можемо ще там якісь позаглядати десь. Все тут не видно слідів втручання. Ще люблю подивитись на радіатор. Тобто, якщо він тут не посічений, це теж говорить, не побитий радіатор говорить про маленький пробіг. Декілька камінців туди потрапляло, але це не так, як на 300 тисяч весь побитий буде. Ну, гарна машина. Колодки передні. Колодки передні мають 50% зносу.
Да, колодки передні ще десь рік можна добре поїздити. Рено. Тут те, що цікавить, це саме під моторний відсік, там, де має бути все сухенько, як у нас це і є. Нам залишилось перевірити стан кузовний. Зараз візьмемо прибор, який вимірює товщину лакофарбового покриття, перевіримо, теж скажемо свій результат. І на завершення подивимось лакофарбове покриття. Ну, ця дверка має лакування, навіть натяку на шпаклівку немає. Скоріше всього, що це було зроблено на офіційному дилері. Проємчик.
Двері не демонтувалися, просто покрасились. Пластикові елементи ми, на жаль, не можемо побачити. Але середньостатистичний автомобіль з Європи має теж, вони всі люди, теж потрапляють у якісь нестандартні ситуації, чи на парковці, чи десь можуть дверима когось зацепити. Маємо гарний автомобіль. Я скажу так, що можливо, був би це навіть німець або якась друга автівка. Стан такого автомобіля на сьогоднішній день дуже полюбляють люди, коли, як то кажуть, нічого не треба робити. Ми маємо автомобіль з сервісною історією, подивитися тільки, коли у нього останній масляний сервіс був, замінити для себе масла фільтра і насолоджуватись їздою. Маємо фари 17-го року, які відповідають автомобілю. Одна і друга фара відповідає, болтики ні на капоті ніде не крутилися. Гарний колір антифризу, рівень. Запотівань ніяких не видно. Двигун митий, але не видно на ньому ніяких, навіть коли будеш мити двигун, все одно щось десь якісь сліди залишаються. Поки що ніяких тут не бачу. Гарний автомобіль. Залишиться тільки поторгуватися, щось з власником поговорити, можливо, він якусь ще попутню інформацію дасть нам про автомобіль. І їхати, ставити на облік. Були раді продемонструвати вам такий автомобіль. Приїжджайте до нас, ми вас чекаємо завжди. До побачення.